Люсі, це мої дівчатка. Марго, Едіт і Агнес. Дівчатка Люсі, Люсі, дівчатка. Привіт. Привіт. Ти не заміжня? О, Боже. А, добренько. У мене є ідея. Оскільки у нас із Люсі багато роботи, то чому б вам, дівчатка, не піти пошастать по торговому центру? Нате гроші, купіть якийсь непотрібний мотлох, кілька пов'язок на голову і. Ти одружишся з Люсі? Ти що, тю-тю? Ні, вона просто працює зі мною. Плюс ти закохався. Закохався, закохався, закохався. Окей, стоп, це все брехня. Вона мені навіть не подобається. А тепер ідіть веселіться. Мало не забули. Щасти тобі з порятунком світу. Бувай, Грю. Ахаха! Діти, так? Вони комедні. Ці дівчатка тебе обожнюють. Ти веселий батько.